Вітаю, друзі! Топ новини. Українські військові виявили та вразили місце навчання особового складу російських військ. Удар по полігону наносився ракетою М-30 з установки «Хаймарс», начиненою суббоєприпасами. На момент ураження на даній території перебувало близько двох десятків окупантів, йдеться в повідомленні Сил оборони Півдня. А далі питання: чим небезпечне захоплення Покровська? Російські війська наближаються до Покровська, ставлячи під загрозу видобуток коксівного вугілля, необхідного для української металургійної промисловості. Шахта, яка розташована приблизно за 10 кілометрів на захід від Покровська, є єдиним в Україні джерелом вугілля, що використовується для виробництва коксу, ключового компоненту у сталеварінні. Металургія є другою за значенням після сільського господарства галуззю, що приносить Україні валюту. Таким чином, втрата Покровської шахти може призвести до значного скорочення виробництва сталі. А в ЗМІ шириться інформація, що 50 прокурорів Хмельниччини, зокрема обласний прокурор, оформили собі інвалідність за схемою очільниці МСЕК Тетяни Крупи. У зв'язку з поширенням цієї інформації Офіс генпрокурора розпочав службове розслідування в області. Буде перевірятися не лише обласна прокуратура, а й інші органи, причетні до корупційної схеми. Тим часом на міжнародній арені Шольц знову наголосив на своїй готовності провести переговори з Путіним про справедливий мир в Україні. Він підкреслив, що при цьому дотримується чітких принципів ніколи не ухвалювати рішення без врахування позиції України та без консультацій з найближчими партнерами. А словацький прем'єр Фіцо вважає, що ймовірність закінчення війни в Україні в короткий термін є дуже високою. Він зазначив, що очікує, що засідання Європейської ради вкаже, коли це може статися, оскільки несподівано піднімається тема запрошення України до НАТО. На його думку, це запрошення не буде безкоштовним. А Байден цього тижня відвідає Німеччину та зустрінеться з трьома європейськими лідерами. У Берліні президент США проведе зустріч з Олафом Шольцом, Еммануелем Макроном та Кіром Стармером. А тим часом в Балтійські країни виділять Україні спільний енергопакет перед зимою. Так повідомила міністерка закордонних справ Швеції. Вона додала, що Швеція вклала 28 мільйонів євро у цей пакет, щоб допомогти українцям пройти цю зиму. Є також рішення військового підсилення України. Майже 50 австралійських танків «Абрамс», що скоро будуть, правда, списані, Їх відправлять в Україну в рамках пакету військової допомоги вартістю в 245 мільйонів доларів. Але, на жаль, ворог теж не стоїть на місці. Росія модернізувала свої шахеди, що дозволило їм літати швидше на більшій висоті. Так зазначають американські аналітики вивчення війни. Раніше російські шахеди характеризувалися низькою швидкістю і здатністю літати на малих висотах. Однак тепер нещодавня модернізація компонентів дронів покращила їхні характеристики. А це говорить лише про одне, що збити такі шахеди буде тепер набагато важче. Також іспанська поліція викрала злочинне угрупування, яке постачало в Росію заборонені хімікати та зброю в обхід санкцій. Вилучено 13 тонн хімічних речовин. Група злочинців використовувала підставну компанію в Іспанії з дочірньою фірмою в Москві для приховування діяльності. Ну а Північна Корея мобілізувала 1,4 мільйона осіб на тлі загострення відносин з Південною Кореєю, так пише видання Reuters. Але чи дійсно це так? За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, чисельність активних солдатів Північної Кореї наразі становить близько 1,28 мільйона осіб та ще близько 600 тисяч резервістів при тому, що населення КНДР складає 26 мільйонів людей. Я вам нагадаю, що Росія може використати північнокорейських військових для війни в Україні. Останні дні про їх появу на фронті з'являються просто безліч таких повідомлень. Привіт, ти маєш це почути. Зеленський представив в Раді свій план перемоги, який складається з 5 пунктів. Перший пункт – це запрошення України в НАТО. Другий пункт – зміцнення оборони через операції в Росії, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет та зняття обмеження на використання зброї, а також доступ до розвідданих партнерів. Третій пункт – це стримування російської агресії. Україна пропонує розмістити на своїй території такий комплексний неядерний пакет стримування подальшої російської агресії. Четвертий пункт – це стратегічно-економічний потенціал України. Ну а п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Український досвід має бути використаний для всього Альянсу і захисту Європи. Київ пропонує заміщення американських військових у Європі українськими після війни. Також такий мирний план має три таємні підпункти. Наприклад, оборонний пункт плану має таємний додаток і до нього мають доступ відповідні партнери. Також президент підкреслив, якщо почати втілювати його план перемоги вже зараз, то у 2025 році може вдатися закінчити війну. А що на такі заяви каже Москва?
У Кремлі відреагували на план перемоги Зеленського, і влада в Києві має протверезіти і усвідомити причини, що призвели до конфлікту в Україні. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Він підкреслив, що стільки тижнів йдеться про якийсь ефемерний мирний план, і швидше за все це той же самий план, який Зеленський просто закамуфлював і назвав мирним планом. Такі заяви в черговий раз підтверджують неготовність Кремля до миру. В додаток до цього, українська розвідка фіксує передання з Північної Кореї не лише зброї до РФ, а й людей. І фактично це участь вже другої держави у війні проти української держави на боці РФ. І яка ж реакція наших союзників? Сполучені Штати Америки стурбовані можливою участю військових КНДР у війні в Україні. А якщо інформація про участь військових з Північної Кореї на боці Росії підтвердиться, це означатиме суттєве поглиблення відносин між Росією і Північною Кореєю, так заявив речник Ради національної безпеки Джон Кірбі. Водночас він відзначив, що Білий дім не має незалежного підтвердження повідомлень про залучення Росією північно-корейських військових. Такий крок також може вказувати на новий рівень відчаю для Росії, яка продовжує нести значні втрати на полі бою у своїй жорсткій війні проти України. Або ж інший варіант, просто Російській Федерації дешевше платити північнокорейським військовим, ніж своїм, які вже не хочуть йти воювати. А тим часом Франція успішно випробувала перший дрон «Камікадзе» власного виробництва і організує його поставки для України, так заявив міністр оборони країни. А Зеленський сподівається отримати запрошення до НАТО протягом наступних кількох місяців, хоча про повноцінне членство мова наразі не йде. А в додаток до цього посол України в НАТО Наталія Галібаренко сказала, що Україна хотіла б отримати запрошення на членство в НАТО до того, як Джо Байден залишить Білий дім, стверджуючи, що це було б гідною спадщиною для президента США. На цю мить в мене все. Дякую за перегляд, підписуйся обов'язково. До зустрічі!